Друзі, привіт! В цій рубриці ми аналізуємо товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви самостійно зможете знаходити трендові товари, тому дивіться відео до кінця. А поки підпишіться на мій канал та поставте цьому відео лайк. Перше. Заходимо в Spy Service AdHeart. Гео Україна. Дивимось оголошення, які зараз в рекламі. Бачимо креатив, формат фото-галерея. Товар, інструмент Makita три в одному. Ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по домену, скільки є оголошень. дев'яносто п'ять. Бачимо різні офери від E M S тренажера до різних інструментів. Саме нашого оферу, який ми розглядаємо, є десять оголошень. Оголошення додаються на протязі одного місяця. Подивимось далі по ключовому слову Makita та виберемо тільки Гео Україна, щоб не було зайвих оголошень. Бачимо, є інші рекламодавці, які продають і по тисячу дев'ятсот дев'яносто вісім гривень, і по дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Різні лендінги, різні креативи, переважно фото. Є оголошення, які запущені і чотири місяці назад. Також треба розуміти, яка маржа на цьому оферу. Можливо, це розпродають залишки товару. Адже ми бачимо, що поступово ціна знижується. Офер сумнівний. Роздрібна ціна не для масових товарів. Та треба шукати постачальників по дропу або морозити гроші в склад при закупці. Можна максимум зробити тест на двадцять доларів.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Друзі, нагадаю вам, що такий лендінг, який ми тільки що розглянули, можна зробити в конструкторі лендінгів ел пі Mobi. Там є безкоштовний тариф та всі шаблони конверсійних лендінгів. При реєстрації подарунок топ п'ять ніж на весь рік. Лінк буде в описі.
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Йдемо далі. Гео Україна. Дивимось оголошення, які зараз в рекламі. Бачимо креатив формат відео. Товар портативна міні-бритва. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку, скільки є оголошень. Бачимо чотири. На перший погляд схоже на тест товару. Подивимось по ключовому слову міні-бритва. Бачимо, запускаються різні домени по три-чотири оголошення уже більше місяця. Або аки банять, або першобіл. Також бачимо такий же офер, але трішки інша бритва. Оголошення додаються на протязі двох місяців. Варто протестувати офер.
Ти скільки дасиш? Серйозно?
Йдемо далі. Гео Україна. Дивимось оголошення, які зараз в рекламі. Бачимо креатив формат фото. Товар приманка, пастка, павук. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг.
Далі дивимось по лінку, скільки є оголошень. Бачимо п'ять. Всі запущені в один день. Схоже на тест товару. Подивимось по ключовим словам риболовна сітка та приманка, щоб знайти конкурентів. Бачимо, що запускались оголошення на протязі останніх трьох місяців. Є різні лендінги, різні домени по три-чотири оголошення на кожен домен. Ціна є по двісті сорок дев'ять гривень. Є конкурент цьому павуку, це активатор кльову Roll Fish Bait, який ми розбирали в попередніх відео.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Дивлячись із запусків цього оферу, навряд чи він у когось зайшов. Так. Йдемо далі, Гео Україна. Дивимось оголошення, які зараз в рекламі. Бачимо креатив, формат відео. Товар, пістолет, автомат з лазером. Ціна вісімсот шістдесят п'ять гривень. Продають товар через Instagram-магазин. Далі дивимось по лінку Instagram аккаунту, скільки є оголошень. сто п'ятдесят. Бачимо, що просувають пости та рілси. Все дитячий товар. Креатив з нашим автоматом – це рілс. Бачимо, є багато коментарів. Яка ціна, хоч вона там і написана, в принципі, стандартна ситуація. Інші оголошення такого автомату по різним ключовим словам я не знайшов. Цікавий підхід продажі всіх товарів через Instagram-магазин та просування кожного посту. Тут на перше місце виходить оформлення, відгуки та довіра до вашого Instagram-магазину та коментарі під постами. Але якщо ви прокачаєте свій Instagram-аккаунт, то у вас будуть постійні клієнти, яким можна продавати відразу новий товар, як тільки він у вас з'явився.
тридцять два підписника. Нічого собі. Ого.
Йдемо далі. Гео Україна. Дивимось оголошення, які зараз в рекламі. Бачимо креатив формат відео. Товар утягуючі шорти Slim Lift. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі по лінку подивимось, скільки є оголошень. Бачимо два. Подивимось по ключовому слову Slim Lift. Бачимо не так багато оголошень. За останні два місяці, можливо, один рекламодавець запускав на трьох різних доменах один і той же лендінг з цим же офером. Або рекламодавці копіюють один у одного з усіма даними. Далі подивимось по ключовому слову утягуючі шорти. Бачимо також небагато оголошень. Декілька оголошень в місяць. Додаються останні три місяці. Офер зараз не має сенсу крутити. Я би навіть і зараз не тестував, тому що момент зйомки відео – це літо. Утягуючий одяг краще продається взимку, коли холоднішає, це його сезон.
Якщо є легший шлях, навіщо брати складніший?
Друзі, щоб автоматизувати ваш бізнес та заощаджувати ваш час в інтернет-торгівлі, вам потрібно використовувати сі ар ем-систему ел пі сі ар ем. В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з сервісами. Підтримка працює кожен день, чотирнадцять днів безкоштовного доступу.
Та при реєстрації подарунок вісім кроків по старту в товарному бізнесі. А на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика. Далі будемо розбирати інші вертикалі та гео. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. До побачення.